Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, нещодавно натрапила на таку думку. Ну, навіть не думку, вона вже давно крутиться. Але усе, у що ми вкладаємо свої кошти, ми цінуємо трішечки більше. Для прикладу, коли ми просто кажемо, я хочу схуднути. Я хочу схуднути, але якось воно в нас не виходить. Ми якось там тиждень-два десь притримуємося якоїсь там дієти, якогось харчування, але потім ми, відповідно, перестаємо це робити. А от коли ми заплатили за абонемент в зал, купили, наприклад, якийсь марафон по схудненню, чи там оплатили консультацію дієтолога і нам підібрали харчування, ми вже більш дисципліновані стаємо. Коли ми, наприклад, вкладаємо в якесь навчання, купуємо якийсь курс, чи там купуємо якесь підвищення кваліфікації, ми більш відповідальніше до нього ставимось, ніж, наприклад, нам подарували курс чи подарували навчання. Звичайно, лінь є в усіх. І буває так, що і кошти ми заплатили, і ніби все цікаво, але в нас такий період може бути, коли ми не хочемо. Але коли ми вкладаємо кошти, наприклад, у власну справу, ми теж над нею більш такі відповідальніші, більше над ним переживаємо, тому що ми вклали в це кошти і ми хочемо отримати назад її. Але чому так відбувається? Чому те, за що ми платимо, для нас більш цінніше, ніж те, що ми можемо отримати безкоштовно? Наприклад, є багато безкоштовних відеоуроків, там, наприклад, в Ютубі по, там, не знаю, по шиттю. Але ми все одно йдемо на навчання, де ми платимо, тому що там нам здається щось не так. Ми не хочемо з цього користуватися. Коли ми там купуємо книжку, ми більш до неї цінніше ставимося, тому що ми знаємо, скільки вона коштує, ніж коли нам її, наприклад, подарували, ми там десь її поклали, і ми її можемо там ще довго і нудно не читати. Чому так відбувається? Тому що ми знаємо вартість. Ми знаємо, наскільки нам потрібно було працювати для того, щоб заробити ці кошти, і ми зараз їх віддаємо. Але якщо ми отримуємо щось безкоштовно, воно не зовсім безкоштовно, воно безкоштовно для нас. Але інша людина так само вклала свій час, вклала свої кошти, вклала свої знання, щоб з нами поділитися. То чому ми не цінуємо чужу працю? Чому наша праця нам здається важливою? Чому ми цінуємо себе, а чужу працю ми якось так нехтуємо?
Про це варто думати завжди, тому що не можна себе цінувати, але інших знецінювати. Це якось не зовсім справедливо. Якщо ви хочете розвитку, якщо ви хочете просуватися далі по житті, якщо ви хочете досягнути якихось певних цілей, ви, крім того, що маєте цінувати власний вклад, ви маєте цінувати людей, які вкладаються біля вас, людей, які дають вам якісь знання, які дають вам можливості розвитку, які дають вам те, чого ви хочете. І коли між нами людьми буде взаємопідтримка, взаєморозуміння, взаємоповага, тільки тоді світ зможе змінитися на краще.